Фауна у небезпеці. На Черкащині масово скуповують болотних черепах. Їх убивають заради лікарських настоянок певні зоологи. Тварина ж охороняється кількома міжнародними документами. В Європі її фактично не залишилося, та чимало є ще в Україні. Тему досліджувала Олена Ткаченко.
Оголошення про скуповування черепах з'явилося у центрі Лящівки, у стратегічно людяному місці біля крамниці.
До нас жінка одна прийшла, каже, що це вас, каже, черепах тут приймають? Кажу, мене, а ви каже, це ж об'ява у вас висить.
Текст «Купи». Купуємо черепах за кожну правом по 100 гривень. Першими на сполох забили місцеві науковці. Село Лящівка знаходиться на території національного парку і рибалити у його водоймах заборонено, а ловити болотних черепах таки поготів.
В Европе численность ее сокращается, поэтому это охраняемый вид. Он внесен во второе приложение Бернской конвенции как особо охраняемый вид. И также в списке, красные списки МСО, как вид, который на грани исчезновения.
В Україні ж вона поки не рідкість, цим би пишатись і берегти, але, вочевидь, ділки знайшли застосування тварині. Саме тут, на березі Сулинської затоки, у парку, у болотних черепах щось на кшталт шлюбного періоду. Вони виходять із води на берег і відкладають яйця. Саме з цим і пов'язують науковці активність скуповувачів тварин, адже на суходолі їх спіймати набагато легше.
Сулинский залив, оттуда они приходят и вот где-то здесь подыскивают места для размножения.
Побачити черепах знімальній групі «Свідка» не вдалося, а ось місцевим мешканцям поталанило.
Бачив коло магазина, він віз черепаху, казав, по 100 гривень десь беруть, хтось бере.
Більшість села без роботи, то для людини піти просто вловити черепаху і за 100 гривень. Але, звісно, я вважаю, що це аморально.
Утім, заробляти на тваринах гребують не всі. Селяни розповідають, раз на тиждень до них приїжджають і скуповують черепах.
Что насторожило то, что местные жители сказали, что в машине, которая стояла возле магазина, было более 50 черепах в ящиках. То есть они приехали из Полтавской области, как они сказали, то есть где-то здесь возле этих, ну, они знают, видимо, точки, куда приезжают, и у них есть клиенты.
Навіщо їм потрібні тварини, не повідомляють. Телефонуємо самі про це дізнатися.
Для разведения. Ну, я не обязан вам не отчитываться, что я с ними делаю.
Потом продать.
Насколько я знаю, они не занесены в Красную книгу, поэтому все нормально.
Науковці шоковані. Ці черепахи – хижаки, тож не житимуть у неволі. Припускають, що їх ймовірніше вбивають як інгредієнти для лікарських настоянок.
В данном случае мне говорили, что по этому телефону собирают черепах для аптекарских целей.
Карати тих, хто виловлює, продає або скуповує черепах, законом передбачено.
Надо сразу же.
Утім, робити це насправді нікому.
И вот эта улица.
Штраф 350 гривен. Для этого нужна специальная инспекция, специальная. То есть у нас тоже еще не отлажен этот механизм для того, чтобы отслеживать такие моменты.
Науковій спільноті залишається лише сподіватися на порядність селян. А ось журналісти «Свідка» звернулися ще й до прокуратури. З нашої ініціативи правоохоронці почали перевірку.
Там у них заявлений никаких не было, ни в милицию, ни в прокуратуру. И они сейчас там, милиция разбираются как бы по этому поводу, будут проводить, ну, как бы проверку участковых там под ключ. Уже об этом факте знают, но именно как прецедентов никто не обращался, не было такого.
Як будуть її результати, дізнаємося по закінченню. Свідок слідкуватиме. З Черкаської області Олена Ткаченко, Олександр Кругликов.